Доброго часу доби. Сьогодні ми розбираємо доброякісні пухлини жіночих статевих органів. Ми будемо концентруватись саме на пухлинах матки і яєчників, а також ендометріоз. Отже, ми будемо концентруватись на пухлинах матки і яєчників. Почнемо з доброякісних пухлин матки, однією з яких є лейоміома матки. Це доброякісна моноклональна пухлина, виникає з фенотипічно змінених гладком'язових клітин міометрія, містить різну кількість волокнистої сполучної тканини. Лейоміома, так, міома з міометрія, лейо, сполучна тканина ще є. Пухлина росте з клітини попередниці, в якій сталася первісна мутація. Тобто це фенотипічно змінені клітини, вона моноклональна, але вона доброякісна, тобто тут немає злоякісного безконтрольного росту. Ці клітини володіють значною мітотичною активністю, ніж клітини незміненого міометрія. В останні роки відзначено тенденцію до збільшення частоти лейоміом і омолодження захворювання, обумовлено вдосконаленням діагностики, а також розповсюдженням агресивних гінекологічних втручань, абортів, гістероскопії, лапароскопії і тому подібне. Виникає у віці 20-40 років захворювання близько 30% в структурі всіх гінекологічних захворювань. Старше 50 років це діагностується в 70% випадків, тобто дуже-дуже часто. Етіопатогенез, фактори ризику, порушення кількості і функції естроген-чутливих і прогестерон-чутливих рецепторів клітин міометрія, порушення гормон-продукуючої функції яєчників, запальні процеси внутрішніх статевих органів, порушення гемодинаміки органів малого тазу. Тобто, можна сказати, гормональні причини, так, порушення гормонпродукуючої функції яєчників і рецепторів, функції кількості цих рецепторів. Друге – це запалення, запальні процеси. Далі йдуть порушення гемодинаміки органів малого таза, безпліддя на ґрунті ановуляції, целібат, утримання від статевого життя, інфантилізм статевих органів, вегетосудинна недостатність, неврологічні розлади, мікроосередкова стовбурова симптоматика, вегетосудинні пароксизми, метаболічні порушення в організмі жінки з підвищеним індексом маси тіла. З кожними 10 кілограмами зайвої ваги ймовірність виникнення збільшується на 21%.
Тобто це йде метаболічні порушення в організмі. Спадковий фактор, обтяжений сімейний анамнез щодо онкологічних захворювань статевої системи і ряду інших органів, тобто рак ендометрія, шийки матки, яєчників і тому подібне. Часті дитячі інфекційні захворювання в анамнезі, вторинні імунодефіцитні стани, так, і екстрагенітальна патологія. Тобто в етіопатогенезі, знову ж таки, багато чинників різного генезу. Тобто це і гормони, це і запальні процеси, це і порушення гемодинаміки, різні інфантилізми, спосіб життя, метаболічні порушення, ожиріння, спадковість, сімейний анамнез обтяжений стосовно онкології, інфекційні захворювання і взагалі екстрагенітальна патологія, хронічні якісь імунодефіцитні стани і тому подібне. Міома матки – це різні теорії є. Тобто моноклональний гормончутливий проліферат, теорія така, екстрамединова теорія або теорія стимуляції тканинних факторів росту, гормональна теорія. Якщо говоримо про першу теорію, це теорія моноклонального гормончутливого проліферату. Тобто проліферат цей складається, гормончутливий проліферат моноклональний, так, з фенотипічно змінених клітин міометрія, тобто тут спростовується провідна роль системних гормональних змін з переважанням гіперестрогенії і обґрунтовується погляд на лейоміому як на локальну патологію ендометрія, обумовленою дією прогестерону на клітини-попередники міометрія. Так? Тобто утворюються такі собі змінені клітини з якихось причин, вони є гормончутливими до прогестерону, і в цій теорії якби відкидається роль гіперестрогенії. Гіперестрогенії тут не належить роль, а в основному те, що локальна патологія ендометрія, дія прогестерону на клітини-попередники міометрія. Дві теорії походження клітини попередника міоми матки. Одна має на увазі появу дефекту клітини під час онтогенезу матки внаслідок тривалого періоду ембріонального розвитку якогось нестабільного. Тобто в ембріогенезі може бути порушення утворення самих клітин. Друга теорія – це передбачає можливість пошкодження вже в зрілій матці самих цих клітин внаслідок різних несприятливих факторів, як от різні інші метаболічні порушення або ж інфекційні різні агенти. Так? Генетичний аналіз цих міоматозних вузлів показав, що проліферативна активність клітин міоми матки може бути зумовлена дисрегуляцією генів. Знову ж таки, розташованих у хромосомах 12 і 6 в локусах найбільш поширених хромосомних аберацій, характерних для цього утворення. Формування зачатків росту міоматозного вузла відбувається в такий спосіб. Ймовірно, знову ж таки, ймовірно. В першу фазу кожного нормального овуляторного менструального циклу на поверхні клітин міометрія накопичуються рецептори до прогестерону і різних тканинних факторів росту. Тобто на цьому вузлі просто накопичуються ці рецептори до прогестерону і факторів росту. Таким чином, після овуляції під впливом прогестерону, що виробляється жовтим тілом, відбувається процес гіперплазії і гіпертрофії міометрія. В разі ненастання вагітності концентрація прогестерону падає, і в тканині міометрія активується апоптоз, програмована загибель клітин, за рахунок якої відбувається елімінація надлишкових гладком'язових клітин. Завдяки цьому матка не збільшується в розмірі від циклу до циклу. Тобто чергуються періоди проліферації надмірного ділення цих клітин з їх апоптозом, тобто залежно від періодів самого гормонального співвідношення. Коли прогестерон збільшується після овуляції, це і проліферація збільшується. Так? Чим це зумовлено, знову ж таки, як кажуть в цій гормончутливій теорії проліферату, так, дисрегуляція генів у хромосомах, і внаслідок цього виникають якби такі змінені клітини, які мають на своїй поверхні велику кількість рецепторів до прогестерону та факторів росту. Стосовно того, що в разі ненастання вагітності, так, це все веде до апоптозу, в деяких жінок під час багаторазового повторюваних циклів гіперплазії, що змінюється апоптозом, відбувається накопичення гладком'язових клітин, в яких порушується процес апоптозу. З них починають формуватись зачатки міоматозних вузлів з різним потенціалом росту.
Активний зачаток росту на перших стадіях розвивається за рахунок фізіологічного коливання гормонів під час менструального циклу. Надалі утворена кооперація клітин формує локальні автономні механізми підтримки росту за участю численних тканинних факторів, екстрамединова теорія. При цьому значення фізіологічних концентрацій статевих гормонів уже для формування цього вузла перестає бути основним. Тобто внаслідок цих багаторазових змін, знову ж таки, виникає вже інший тип клітин, які вже не стають нечутливими особливо до цього прогестерону і факторів ростку. І цей активний зачаток розвивається спочатку так за рахунок цього коливання гормонів, але потім він стає автономним і сам починає розростатись. І тоді вже і матка збільшується в розмірах. Екстрамединова теорія – це друга теорія, тобто вона полягає в наступному. Естрогени і прогестерон впливають на процеси виникнення і росту міоматозного вузла, міометрію, так взагалі не прямо, а опосередковано через стимуляцію локальної продукції поліпептидних факторів росту. Тобто екстрамединова теорія утворюється через прогестерон та естрогени, утворюються фактори росту, і тільки вони вже потім на міоматозний, ну взагалі на міометрій будуть впливати. Тобто все йде через фактори росту. І вони реалізують всі ефекти стероїдів в цих тканинах. Клітини попередниці міоми розташовані поблизу судин міометрія і є по своїй суті стовбуровими клітинами-попередницями міоцитів міометрія. Поліпептидні фактори росту запускають процес проліферації цих клітин. З'являються зони росту, які дають початок розвитку і росту міоматозних вузлів. В своєму розвитку міома проходить кілька послідовних стадій. Перша – це стадія активної проліферації стовбурових клітин формування зачатка міоми. Потім при досягненні певних розмірів, це 2,5-3,5 см, починається стадія дозрівання і формування м'язових пучків. Друга стадія – дозрівання і формування м'язових пучків, переважання процесів гіпертрофії міоцитів. Знову ж таки, спочатку активна проліферація, а потім уже дозрівання і формування пучків, тобто гіпертрофія. Проліферація, ще раз, це ділення самих клітин, а гіпертрофія – це ділення безпосередньо, точніше не ділення вже, а збільшення в розмірах цих клітин. І далі вже третій етап іде, етап старіння пухлини, коли на перший план виходять різного роду склеротичні і дистрофічні зміни, тобто гіаліноз, некроз, склероз. Гормональна теорія.
Вона постулює гіперестрогенію, тобто можна сказати, що вона є протилежною до гормончутливих зачатків теорії, так? Тобто в гормончутливих зачатках була основна роль надавалась прогестерону, тут же гіперестрогенія, естрогени, як основний фактор, який викликає ріст міометрія, а прогестерон як головний чинник, який протистоїть прогресуванню міоми. З'ясовано, що не тільки естрадіол, а й більшою мірою прогестерон відіграє ключову роль в ініціюванні каскаду молекулярно-генетичних порушень, що зумовлюють ріст лейоміоми. Тобто гормональна теорія все ж таки не справдилась. Хоча і той, і той фактор відіграють роль, так? Більшою мірою все ж таки прогестерон було встановлено. Саме прогестерон і прогестеронові рецептори необхідні для росту пухлини. Так, ще раз, прогестерон і його рецептори. Для росту пухлини, збільшення клітинної проліферації, утворення позаклітинного матриксу. При відсутності прогестерону і прогестеронових рецепторів естрогени не в змозі стимулювати ріст міоми. Якщо немає прогестерону і його рецепторів, це, як можна сказати, замок такий, так, до ключа. Естрогени не стимулюють. Тобто естрогени лише створюють умови для стимуляції прогестероном проліферативного процесу. Сучасні уявлення про патогенез міоми матки. Нарешті ми підійшли ці всі теорії, розібрали. Тепер йдемо до більш-менш правдивої. Сформувався як синтез моноклональної, екстрамединової і модифікованої гормональної теорії. Тобто все об'єднали ці теорії, утворили щось інше. Да? Утворюється клітина-попередник, яка в подальшому дасть клон клітин лейоміом. Виникає клітина-попередниця, може це виникнення бути пов'язане як з онтогенетичними порушеннями, так і з виникненням соматичної мутації вже зрілого міоцита в зрілій матці. Відбувається потім ініціація і підтримка росту клітин міоми матки за рахунок трьох основних чинників. Три основні чинники. Перший – естрогени, другий – прогестерон і третій – тканинні фактори росту. Естроген, прогестерон і фактори росту. Тобто додали всі чинники. Естрогени і прогестерон діють синергічно. При цьому роль естрогенів допоміжна, а ключовий все ж таки мітогенний для клітин лейоміом – прогестерон. Він захищає також клітини пухлини від апоптозу.
Провідні фактори росту в патогенезі лейоміом – це епідермальний та інсуліноподібний фактори. Вони здатні виявляти свій ефект незалежно від статевих гормонів, що на певних стадіях робить ріст міоми відносно автономним і призводить до відсутності регресу розмірів пухлини, незважаючи на проведення гормонотерапії. Тобто розуміємо, що фактори росту, вони якби опосередковано, точніше не опосередковано, а автономно впливають і роблять ще й автономними самі ці вузли міоматозні, автономними від гормонів, від естрогену та прогестерону. В першу чергу це прогестерон, естроген – це допоміжний такий фактор, так? Незалежно від статевих гормонів роблять епідермальні інсуліноподібні фактори росту автономні, призводять до відсутності регресу на проведення гормонотерапії. Морфогенез. Кожен міоматозний вузол складається з двох частин. Перша – це стабільне ядро, і друге – це частина, яка регресує. Стабільне ядро – це група змінених. Стабільне ядро. Група змінених гормон-чутливих клітин міометрія, які складають зачаток росту міоматозного вузла. Вони практично неможливо елімінувати в процесі лікування, вони зберігаються навіть після повного припинення кровопостачання міоматозного вузла. Регресуюча частина – це той об'єм, який може зменшитись або зникнути в процесі лікування або емболізації артерій. Навколо цих вузлів формується псевдокапсула з м'язових, сполучно-тканинних елементів. Вони походять з очеревинного і слизового покривів. Ну, тобто з, можна сказати, зовнішньої частини, зовнішнього шару матки. Так, виділяють три стадії розвитку міоматозного вузла. Перша стадія – це утворення активної зони росту в міометрії з прискоренням метаболічних процесів. Активні зони росту розташовуються поблизу мікросудин, характеризуються високим рівнем обміну і судинно-тканинною проникністю. Друга стадія – це інтенсивний ріст пухлини без ознак диференціації клітинних елементів. Вузол, що визначається мікроскопічно. Так, третя стадія – це експансивний ріст пухлини з її диференціацією і дозріванням клітинних елементів. Ще раз. Перша стадія – це стадія такої утворення активної зони росту. Активна зона росту поблизу з якоюсь мікросудинкою. Тут прискорюється метаболізм в цій зоні, в цих клітинах, плюс прискорюється Активність зони росту мікросудин, так, високий рівень обміну і також збільшується проникність. Збільшується проникність, судинно-тканинна проникність і збільшується метаболізм. Це перша стадія, активна зона росту, проникність та метаболізм. Друга стадія – це вже інтенсивний ріст. Тобто вони діляться, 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 і їм все одно, як вони діляться, головне, що вони діляться. Вони робляться маленькими клітини, ці недиференційовані і тому подібне. Третя стадія, вони вже думають так, наділились, наділились, треба збільшуватись, треба диференціюватись, треба утворювати якісь більш-менш зрозумілі структури, ми ж все ж таки не дуже то і злоякісні, ми ж маємо бути гарними хлопчиками і дівчатками. І тоді тільки вони в третю стадію вже в експансивний ріст стають більшими самі клітини, тобто вони гіпертрофуються. Спочатку друга стадія проліферації, тобто ділення самих клітин, а потім експансія цими клітинами, тобто вони стають більші, збільшується об'єм цього вузла, але при цьому клітини стають більш диференційованими. Макроскопія пухлини – це чітко відокремлений вузол щільної консистенції, ну і, звичайно, навколо неї є капсула з елементів навколишніх тканин. Мікроскопія – м'язові пухлинні клітини веретеноподібної форми, які збираються в пучки, йдуть в різних напрямках. Клітини мають великі розміри, щільне ядро і зустрічаються міофібрили в цитоплазмі. Є класифікація лейоміом матки за типом і активністю проліферативних процесів. Їх поділяють на просту міому, тобто по типу доброякісної гіперплазії м'язової, повільний ріст, проліферативні процеси не виражені. Проліферуюча міома володіє морфогенетичними критеріями істинної доброякісної пухлини, тобто мітотична активність підвищена, швидкий ріст, виражена симптоматика, немає атипових клітин міометрія. Проста міома, звичайно, краще, тому що гіперплазія є, в принципі, але проліферативні процеси не виражені, тобто клітини не так сильно, щоб активно діляться. Якщо це проліферуюча міома, то активно вони діляться, але при цьому нема атипових клітин міометрія, ну і це все обмежене діло. Хоча симптоматика є. І наступний вже найбільш, такий неприємний вузол – це передсаркома, коли відбуваються множинні елементи, явища атипії, неоднорідність ядер і велике гіперхромне ядро.
Явище атипії, неоднорідність ядер. За локалізацією вузлів їх поділяють на інтрамуральне або ж інтерстиціальне розташування, знаходиться в товщі м'язового шару стінки матки, субсерозне, тобто підочеревинне розташування, тобто відбувається він якби екзофітний ріст назовні пухлини, вона розташовується вже в бік черевної порожнини з оболонки матки, під оболонкою матки, під серозною оболонкою. І так зване інтралігаментарне або ж міжзв'язкове розташування цих вузлів, тобто в бік параметрія між листками широкої зв'язки матки. Розташування також вузлів лейоміоми матки за Міжнародною федерацією акушерства і гінекології, таки ж 2011 року ФІГО, було застосовано таку класифікацію, тобто S субмукозні, тобто підслизове розташування матки або підслизове, так? Ми його і не розібрали тут, до речі, інтралігаментарне ми зрозуміли, субсерозне зрозуміли, інтерстиціальне зрозуміли, а субмукозне – це пухлина в бік порожнини матки росте і деформує її, так? Ось, субмукозні, якщо ми виділяємо за цією новою класифікацією, то ми маємо вказати такий код вказати. Якщо це субмукозна, то це S і індекс 0 – це внутрішньопорожнинна на ніжці, 1 – це менше 50% вузла розташована інтрамурально, і 2 – це більше 50% розташовано інтрамурально. Тобто вже так. І під О, other, other, other. Тобто інші. Так, якщо це індекс 3, то це 100% інтрамуральне розташування, але контактує з ендометрієм. І 4 – це інтрамуральне вже розташування. Ось таке. Ну і інші, звичайно, інші індекси вже вказують там на субсерозне розташування. Якщо це 5 індекс, то це більше або дорівнює 50% інтрамурально. Якщо це 6, то це менше 50% інтрамурально, але, ну, зрозуміло, що більша частина субсерозна. 7 – це субсерозне на ніжці, і 8 – це інша локалізація, наприклад, цервікальна.
Є також змішані, вони охоплюють як ендометрій, так міометрій і серозну тканину. Ще є ультразвукова класифікація, клініко-ультразвукова класифікація лейоміоми матки. Поділяє їх лейоміоми на тип 1, це один або множинні дрібні інтрамуральні або субсерозні вузли менше 3 см, субмукозні вузли відсутні. Тип 2, один або множинні інтрамуральні або субсерозні вузли 3-6 см, а субмукозні знову ж таки відсутні. Тип 3, один або множинні інтрамуральні або субсерозні вузли більше 6 см, субмукозні відсутні. І четвертий тип – це інтрамуральні або субсерозні і підозра або наявність субмукозного вузла. Отже, лейоміоми, міоми, так, гладка м'язова тканина, це ми зрозуміли. Найбільша, в принципі, відсоток. Чинники ми не з'ясували особливо, ну, зрозуміло, що багато різних чинників, але основні якісь виділили, тим не менш, так.
Царя, журба до малая, папі, царя, журі.
Прогестерон в крові, нижня межа норми. Так, антихо.